Вони взялися за олівці та маркери, щоб власноруч створити для своїх ровесників зі сходу абетку. Та не звичайну, а ту, яку можна ще й розфарбовувати. Першими проект волонтерів підтримали учні католицької школи.
Я знаю, що у вас фантазії є досить багато, і ви можете запропонувати щось дуже цікаве.
За непросте завдання школярі беруться охоче, бо знають, для кого малюватимуть цю книжку.
Їм треба теж якось допомогти морально хоча б, щоб їм там, коли були кулі, там стріляють, щоб їм було легше.
Спочатку діти уважно слухають керівника, а потім обирають літери, які малюватимуть. У кожного своя. Для Христини це У.
Вона не так цінна для деяких людей, проте все-таки наша батьківщина починається саме з цієї літери, що дуже важливо, тому, напевно, я щось буду малювати більш на таку тематику патріотичну. Це, мені здається, буде досить умісно, як правильно сказати. І дуже цікаво, сподіваюся, що дітям, які будуть бачити це, їм це сподобається.
Свої ідеї діти вимальовують на дошці, а потім і на папері. Поки що як ескізи конкурсних робіт. А от у дорослих нині роль виключно спостерігачів.
Найбільша інтрига – це те, що важко щось передбачити взагалі в праці з дітьми, оскільки можеш дати їм більше волі, більше такої дистанції, щоб вони мали змогу от пропонувати від себе саме щось надзвичайне.
Поряд із малюнками мають бути ще й авторські вірші.
Про гори, віршик, про річку, про дерева, про природу.
Волонтери пояснюють, одну таку абетку вони вже доправили на схід, щоправда, робили її силами дорослих. Тепер же вирішили довірити цю місію виключно дітям. Мовляв, вони краще одне одного розуміють, і тим радісніше малеча із прифронтових міст зустрічатиме українські дарунки.
Діти прагнуть до українського, тому що там, на жаль, історично склалося навіть 25 років незалежності, більше був акцент на російську. І зараз, в зв'язку з тими подіями, які є на сході України, діти тягнуться до українського.
До участі у конкурсі волонтери запрошують учнів абсолютно усіх шкіл міста. Скільки саме часу триватиме відбір робіт, наразі ще не знають. Утім, видати абетку розмальовку планують уже в грудні, щоб до нового року доправити її на схід. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.